Понад п'ятсот труб, вісім регістрів та один мануал. Саме так звучить король музичних інструментів. стосімдесятирічний орган, розташований у реформатському храмі Ужгорода, вважається одним із найстаріших в Україні.
З'явився в Ужгородській реформатській церкві вперше у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Жила тут одна дворянка, вона була реформатка, Паловці Горват Марія. І так як у сильних громадах були органи, і, як кажуть, був органіст, то вона, як кажуть, подарувала цей орган для цієї громади, і тоді не було органіста, так що навіть заплатила один рік навчання для органіста, і так громада почала використовувати.
Цікавим є той факт, що раритет збережений в оригінальному стані з мінімальними корективами. Сьогодні це рідкість, оскільки більшість із подібних інструментів були піддані глибокій модернізації.
Ангстер Йосиф, Йосиф і його син побудували цей орган. Він навіть має залишки під час Другої світової війни. Як кажуть, коли ми вежу реставрували, то там можна було побачити, як кулі пробивали. І є і, і поранення у нашого органа. Він працював весь час. На сьогоднішній день потрібно би замінити цей старий, уже більше як сто років працюючий мотор, щоб пневматику підсилити.
Зараз же орган звучить під час кожної служби, розповідає Янош Гейдер.
Дуже важлива частина нашого богослужіння. В нас о, цікаве богослужіння, бо в нас співають всі на богослужінні, співають під орган, бо кажуть, що у е, католиків до реформації е, співали священники або грав орган. Е, у православній церкві є респонзорика, тобто співає дяк, священник, інколи підключаються миряни. А у нас співають всі.
Загалом більша частина органів України знаходиться саме на Закарпатті, і найбільше їх у реформатських та католицьких церквах. Тому усім тим, хто бажає почути його наживо, варто відвідати подібні храми.